І так, друзі, Кашкай. Суботній вечір. Починаємо працювати. Машина не голови колгоспу, а той, хто завідує полями. Я забув. Агроном. О, агроном. Людина, яка відповідає за те, хто де що буде сіяти, де що буде садилося. Наскільки я пам'ятаю. Тому машина повністю вся страшно в пилі. Сідухи в плямах. Під сідухами яблука. В общем, грязні коврики. Під ковриками теж вон. Ну, болото, прям болото. Так, вся машина дуже. А, спаси, сохрани. Грязна. Так, що у нас по потолочку? Потолочок, бачите, які гумки просохші. Тоже все в пильності, в пильності. Машину миють не для себе. Машину миють так, друзі, бо хочуть продати. Бо треба продати. Таке продати, ну, як мінімум, важко. Знаєте, що це таке? Ще щотки від болгарки або ще від чогось. Воно притискається, дає ток. Ззаді ніхто не сидить, не пердить. І ззаді, як то кажуть, таких суттєвих плям нема. Тільки от все запилене і все в такому от болоті. Також коврик більш-менш чистий, а знизу болото. Ну, воно поверхневе, воно не вбилося, бо видно ворс. Знизу підложка чиста, тому думаю, ззаді проблем не повинно бути. Має минути. Зато багажники таких машин прям дуже-дуже печальні. Бачите, мішками кокаїн возять український. І тому це все вон там навіть протікає, болото не збирало. І всьому такому одному от, в такому печальному стані. Наша основна робота не тут, певно, що подивимося, як по часу, як буде йти. Трошки, звісно, приберемо, але щоб в ідеал, тут ми вже не зробимо, це все треба знімати, таку парою це все не промиється. Так. Ой, якась подруга бігала по машині і лишила. Отак от, дівчатка. Буває, буває. Нема біди. Окей, ну салон у нас основне, цікавий салон. Бачите, в якому стані пройоми, в такому стані, походу, вся машина. Грязна, дуже грязна. Будемо пробувати її трошки, як то кажуть, з тої реанімації витягнути, щоб воно хоч в очі кидалося при продажі, якось нормально було, виглядало. Окей, друзі, почнемо. Нічкою важко працювати. Біологія спрацьовує, ну нічого. Один вечір. А може, так і придеться мучитись. Таке життя. Мучимося, б'ємося, переможемо.
В общем, друзі, проблеми з світлом, фонарики посідали, але вчора нічкою трошки зробив. Зробив її, вона, звісно, страшно підшатана, мусив це навіть трошки понатирати. У мене є така штука ще з колишньої роботи, заробітчанської. В общем, плями пішли, сідухи чисті, стійки чисті, гумки чисті, кермо гарне, чисте, все чистенько, більш-менш, більш-менш. Машинка має незначну вологість, таку неприємну для мене. Ну, їздити можна, але не можна її закривати на довший час, щоб не підтухла. От. Також ззаді все чотненько, де щось налетіло, бо. Ну, в общем, друга зміна важка зміна. Так, в багажнику також помилося. Помився коврик, поліки. Отут все помилося. Цей гарно коврик відмився. От, тут все помилось. Більш-менш машина готова до продажу. Чому більш-менш? Та бо хочеться краще, а спішиш, спішиш, бо не знаєш, скільки того світла нам виділили на село. І спішиш. В общем, машина страшно була заюзана, та й вона є потерта, така вся в коцках. Але вже воно більш-менш приємно в ньому буде знаходитись, в тому автомобільчику. Не запускаємо машину, друзі, бо, повірте, назад це дуже важко вернути.